Пам'ятаєте цю гру, коли ми грали з вами? Коли я ще святкував сто мільярдів, друзі, у мене тепер тут майже триста мільярдів. І я хочу з вами пок- я хочу з вами показати цей момент. Це у мене типу такий поліцейський будинок на колесах. Я просто не дуже розумію. Повезло. Все, друзі, у мене триста мільярдів, даже три, даже триста мільярдів і п'ять. І зараз я вам, друзі, покажу. Ой, як це видалити? Ось, друзі, у мене триста мільярдів. Тобто, вот, ой, вот, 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 триста мільярдів, триста, триста, триста. Я в шоці, якщо чесно. Дякую, що ви подивилися це відео. Бувайте!